четверте липня США святкують День Незалежності, символ свободи, боротьби за права людей і демократичного ладу. У двадцятому столітті Америка стала глобальним лідером, охоронцем стабільності та союзником для тих, хто протистоїть диктатурі. Проте сьогодні у світі після Афганістану, Іраку і на тлі повномасштабної війни Росії проти України постає нове питання: чи залишаються США тим самим гарантом демократії, як колись? Про це більш детально будемо говорити далі з нашим наступним гостем Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, зі святом Днем Незалежності і США ми вітаємо наших американських друзів. І давайте тепер говорити про роль США у всесвітній безпеці зараз. Давайте розпочнемо з того, чи залишається демократія головним фундаментом політики США. Чи щось змінилося за якісь роки?
Насправді питання, наскільки взагалі воно змінилося, бо зміни точно вони відбуваються, питання лише часу, питання їхньої кількості, найголовніше питання їхньої якості. Сполучені Штати як незалежна держава от існують уже двісті сорок дев'ять років, і за цей час вони змінилися самі по собі. Але все ж таки оця ідея просування демократії і засаднича ідея демократії всередині американського суспільства, вона нікуди не зникає. Це можна точно ствердити, тому що завжди будь-що, що робить Сполучені Штати, чи то в двадцять першому столітті, чи то в двадцятому, робиться під гаслом просування ідеї демократії. І ми це можемо побачити з вуст їхніх очільників, президентів, з вуст різних конгресменів, з вуст навіть регулярного такого звичайного американського громадянина, який каже, що Сполучені Штати – це найдемократичніша країна світу, і вони мусять її просувати, цю демократію, і на них мають взиратися певною навіть мірою. Звісно, існують ті, якщо ми говоримо про звичайних громадян, хто каже, що і Америка нині геть далека від демократії, з ними почасти можна і погодитися, але зрештою офіційно Сполучені Штати від цієї тези нікуди не відступили. Вони і надалі продовжують просувати те, що вони затвердили двісті сорок дев'ять років тому.
Від тези стовідсотково нікуди не відступили, стовідсотково тезово, звісно, демократія – це просто синонім Сполучених Штатів Америки, але тут такий є момент. На тлі останніх подій, які розгортаються останні роки тут в Україні, бачимо дещо те, що тезово – це одне, фактично це інше. Наприклад, сьогодні Лавров е, привітав Трампа з Днем Незалежності, і наче все добре, наче все прекрасно. Е, лідера демократичної країни привітав лідер, не, не лідер, а е, міністр, скажімо так, не дуже демократичної країни, але є одне але. Е, є одне але, і заключається вона в тому, що на Київ сьогодні е, була здійснена одна з наймасованіших атак е, безпосередньо країною, з якою воює Україна. І ось тут такий невеличкий вже, знаєте, конфлікт, внутрішнє розуміння, що відбувається. А що відбувається взагалі? Як ось ці тези, наскільки вони зараз реалістичні безпосередньо в діях американських лідерів?
Насправді, я би тут, відповідаючи на ваше запитання, все ж таки апелював не лише до того, на чому заснована Америка як така, а й на тому, наскільки взагалі цинічним є позиція з російської сторони, тому що московський, е, і московська ідея, вона геть апріорі не демократична. І такі випади в сучасному світі, ми не говоримо про двадцяте століття, лише про двадцять перше, історично показують, що вони глузують з усього світу. І тут, зокрема, звертаючись до Сполучених Штатів, як ви сказали, дійсно синонім слова демократія в офіційному розумінні, вони ніби як вивертають усе. Таке враження іноді складається, що розширяється певною мірою це вікно Овертона, і поступово-поступово йде зміна не те, що навіть пріоритетів, а зміна цінностей. І просто тоді необхідно від Сполучених Штатів вимагати, чи принаймні очікувати, що ця країна тією чи іншою мірою все ж таки вийде на рейки того, що затверджено було батьками-засновниками, а не просто це буде дійсно декларативним. Але з іншої сторони, якщо ми знов-таки поглянемо в історію, наприклад, двадцятого століття, тому що саме це століття – це століття відкриття Америки для світу, вони і ніколи, зрештою, і не були першими, хто були адвокатами демократії. Вони відстоювали її, але не серед перших. І це ми можемо бачити, зокрема, і на прикладі В'єтнамської війни, або навіть ще раніше, після Першої, Другої світової війни, це Корейська війна. Дійсно, вони були серед коаліції, але вони не були першочергові. Потім, наприклад, країни Балтії, даруйте, Балкани, тобто питання Косова так само. Америка завжди там була, відстоювала демократію, але вона не робила це як першочергово або одностайно. І це дуже важливо, як на мене. Тобто тут має бути дійсно звернення з усіх країн світу, зокрема європейських і країн НАТО, аби вони підбурювали Сполучені Штати в красивому розумінні, доброму цьому значення цього слова, що все ж таки їм треба, мається на увазі Сполученим Штатам, не стояти осторонь, аби доводити цю демократію. А зважаючи на те, хто сьогодні стоїть на чолі Сполучених Штатів, таке трошки ніби закликання, воно може стати дійсно позитивним. І з огляду на те, що особистісні риси Дональда Трампа не, не дозволяють йому, ну, бути критикованим, не говорячи публічно приниженим, але щонайменше крити... піддаватися критиці.
Um, чи можемо ми зараз, пане Олеже, з вами поговорити про те, наскільки вибір а, вже президента Трампа відповідає за, запитам а, американського суспільства? А, тобто, так, а, історично так склалося, що є демократи, є республіканці в Америці. Це не вчора не почалося і не десять років тому, але тим не менш, наскільки зараз ось ця така позиція, ось ця, знаєте, розшарованість, розшарованість тез, розшарованість дій, розшарованість поглядів і навіть тих сторін, які підтримує так чи інакше політика безпосередньо вже в США, вона ніби так йде в розріз з тим, про що настільки опікуються звичайні американці. Тож давайте про це більш детально поговоримо. Як американці зараз оцінюють своє життя у демократичній Америці?
Я би сказав так, що останні роки вони дійсно змінили внутрішньоамериканське суспільство. Не тих, хто там за кордоном американці, які виїхали з тих чи інших причин, не ті, хто мають родичів американського походження, а безпосередньо тих, хто зараз проживають. Ми бачимо дійсно поляризацію певною мірою. Ми бачимо посилення крайніх кіл і в демократичній партії, і в республіканській. Я би не сказав, що це нині критично, вельми критично, тому що історія показує, що і комуністична партія існувала в Сполучених Штатах з кінця дев'ятнадцятого століття, і нацистська партія зароджувалася в Сполучених Штатах перед день Другої світової війни, але вони все ж таки не прижилися, зокрема через оцю двопартійну систему, попри наявність інших партій, це не заборонено Конституцією геть ніяк. Але все ж таки, от прихід до влади Дональда Трампа, він вивів, напевно, просто на поверхню усі ці проблеми певною мірою, зокрема і через появу нового покоління, покоління вісімнадцяти тридцяти приблизно, тридцяти п'яти. Тобто те покоління, яке ще на початку цього століття або тільки починало голосувати, або не голосувало взагалі. І от, наприклад, ви ці акції, які ми зараз бачимо, маніфести, зокрема проти Дня королів в Сполучених Штатах, проти загалом політики імміграції, проти рішень судів, вони оприявлюють якраз ці проблеми, і вони доводять, що все ж таки безпосередньо американець, звичайний, буденний, він переймається питанням декларації про незалежність, навіть те, що Конституція. Конституція – це тисяча дев'ятсот, тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік, вісімдесят дев'ятий потім ратифікована тощо. А от декларація – це сімдесят шостий рік, якраз сьогоднішній день, в який ми з вами говоримо. І один з пунктів цієї декларації звучить так, я собі дозволю зацитувати, що він, ну, йдеться про короля, і говориться так, що він, тобто король, перешкоджає вершити правосуддя, відмовляючи схвалювати закони про встановлення судової влади, а далі, наприклад, йдеться, що він, тобто король, цілковито підпорядкував суддів своїй волі, і тобто відбувається ця концентрація влади, проти чого виступали американці двісті сорок дев'ять, а то й більше років тому. І тут ми бачимо, що е, є ризики і побоювання звичайних громадян, аби це не стало новим питанням, новим викликом. І, мабуть, це дійсно позитивні тенденції, те, що сьогоднішнє американське суспільство, молоде покоління, воно не хоче цього підтримувати. Інші ризики в тому, що якраз оці от полярні кола і серед демократів, і серед республіканців можуть зійти на пси, знаєте, наш такий вислів, і піти в інше, в протистояння цим от авторитарним, наприклад, тезам, які лунають зі сторони Трампа, яких вони бояться, і зійти на маргінез, наприклад, соціалізму. Це також не дуже є добре і не менш небезпечно. Але все ж таки зрушення, які зараз існують, вони показують нам це перше. А поза як все ж таки Америка заснована була з дуже правильним підходом і прописані всі ці моменти були дуже влучно, ми можемо очікувати, що акумулювавши ці от полярні зусилля, виплодять все ж таки, зрештою, те, що дозволить утримувати Сполучені Штати в ядрі, в якому ми звикли їх бачити, з класичних таких описів, називаємо так, книжкових.
Давайте тепер поговоримо більш детально вже про те, як Америка несе демократію в світ. Давайте розпочнемо з Другої світової війни, потім В'єтнамська війна, Афган, Афганістан, Іран, Ірак, Росія, Україна зараз. Дивіться, у деяких з тих країн, в яких так чи інакше американці, американські військові брали участь, так, у цих військових протистояннях, навіть вдавалося, навіть вдавалося скинути ті авторитарні режими, які там були. І ідея ж, наче має полягати в тому, щоб замість авторитарного режиму прийшов демократичний лад і навів лад, вибачте за тавтологію. Але так не ставалося. І е, чому це не ставалося, чому це не виходило в, е, у Америки, чого не вистачило? І потім все ж таки, е, з вашого дозволу, дуже хочеться ще почути вашу аналітику російсько-української війни. Але перш за все, давайте розберемося з е, роллю безпосередньо Америки от у тих конфліктах.
Насправді ми можемо побачити, що здебільшого існує певний такий подібна модель, зразок поведінки Сполучених Штатів, вона здебільшого повторюється, зокрема, і за таким зразком, що зайти, допомогти скинути цей режим, затриматися і піти. Не має продовження, що дійсно ми хочемо змін. Але бо ми вже започаткували ці зміни. І тут можна розглядати ці виклики перед американською демократією в такому сенсі, що вони, по-перше, шукають власне свій інтерес, і коли вони бачать, що свого інтересу досягнуто, тобто це вже не загрожує Америці в глобальному розумінні, наприклад, з тим самим Афганістаном, то вони відсторонюються. А по-друге, вони залишають простір для місцевих, для власних громадян цих держав, аби вони поступово почали, можливо, за американською допомогою, але все ж таки самостійно ставати в своїй державі власниками і володарями, і відторгати всі ці рештки зайві, непотрібні для того, аби не повторити повторення цього режиму, даруйте. І, в принципі, такий підхід він би мав сенс, якби дійсно при владі була в Америці та людина, яка все починала і доводила до кінця. Але поза як Америка знов-таки демократична держава, відбувається зміна влади, і, наприклад, той самий В'єтнам. Ліндон Джонсон, він не пробув, наприклад, весь термін е, В'єтнамської війни. І тому замість нього вже приходили його наступники, і вони були з інших, з іншої політичної партії, а отже і підходи змінювалися. Так само і з Іраном, Іраком, так само і в контексті України. Але в контексті України з чотирнадцятого року, даруйте, але змінилося три президенти, інший, один пройшов двічі. І навіть в того самого президента, який пройшов двічі, підходи все одно вони не, не однакові. Тобто це можливо і також розглядати під кутом особистісних інтересів. Але якщо розглядати всю політику через особистісні інтереси, це може призвести до того, що це не буде ґрунтовний аналіз, але це буде просто м, такий психоаналітичний підхід, що, можливо, і має сенс, але перебуває часто за межею реальності. Я б так це окреслив.
Пане Олеже, от, до речі, про те, що навіть підходи одного і того ж президента щодо війни в Україні, вони різняться зараз просто тим видом і тими кроками, які зараз відбуваються. А давайте тепер поговоримо про демократію, яка чи дорівнює, чи не дорівнює бізнес-інтересам. Тому що от зараз ми говоримо дуже багато про е, війни, в яких е, таким чи іншим чином приймала участь і Америка, е, і її інтереси. Ну це, ну, звісно, не е, таке насадження демократії, не насадження всього доброго проти всього злого. Правильно? Та, там були також бізнес-інтереси. Е, це нормально.
Але в якийсь момент, чи не здається, чи не має такого е, зараз, ну, знаєте, чи не немає думки такої у повітрі, що зараз демократія, під демократію розуміють просто бізнес-інтерес. І якщо бізнес-інтерес превалює у які, якомусь питанні, а ми це бачимо у ситуації, наприклад, з Росією, так, то, то демократія, ну, може бути і не настільки демократичною, нічого страшного, потім виправимо або не виправимо. А те, що поки це буде виправлятися, і поки це ось ця історія з заграванням до диктаторів, вона несе з собою катастрофічні глобальні процеси. Про це зараз ніхто не думає, бо є там бізнес-інтереси. Чи немає такого? Давайте проаналізуємо.
Власне, безпосередньо загравання можна і вважати якраз тим переслідуванням свого бізнесового інтересу. Так воно і є. Але просто ще й питання в тому, хто як сприймає питання демократії. Якщо сприймати демократію за, за класичним грецьким зразком, вона геть відрізняється від сьогоднішнього розуміння демократії, вона відрізняється від того, що закладали батьки-засновники в Сполучених Штатах свого часу. Але найголовніше, що межі фактичного визначення її немає. Вона така легка, вона постійно змінюється, вона перетікає з одного розуміння в інше. І, напевно, певною мірою і, спол... і сучасна Росія так само вважає, що вона несе демократію, принаймні на ближній території. І, напевно, тією ж думкою і охоплювалися комуністи, коли намагалися вирішити комуністичну революцію в світі. В їхньому розумінні комунізм і була не те, що демократія, але все для народу. Демос – це є народ. Тобто, е, розумієте, так, до чого я хилю, що в кожного своє сприйняття. В контексті Сполучених Штатів і Московії я би, знаєте, вивів до того, що сьогоднішня Росія, вона дуже переймається за те, аби слідкувати за тим, як Сполучені Штати дотримуються питання демократії. Тому що будь-який провал Сполучених Штатів вони будуть використовувати на свою користь. Вони починають обертати це все, і ми це можемо побачити на заявах їхніх речників, як, наприклад, їхнього ем зе ес, не будемо називати прізвища. І вони часто звертаються до того самого В'єтнаму, звертаються до країн колишньої Югославії, що Америка туди зайшла, і чому ми не можемо зайти в Україну переслідувати власний інтерес? Тому що їхній власний інтерес – це бізнесовий інтерес, а чому він не може тоді перетинатися з інтересом звичайних громадян, наприклад, в нашій державі? А отже, і це буде для народу та сама демократія. Тобто це дуже так постійно, постійно перебуває в стані змін. І, можливо, дійсно в цьому контексті і могли би знайти порозуміння дві ці держави, я маю на увазі Москву і Вашингтон. Але чи зроблять вони це і чи має, в принципі, сенс це порозуміння, це вже інше питання. Гадаємо, вочевидь, що ні. І нам би хотілося, щоб дійсно Сполучені Штати опритомніли в певною мірою. Але ми бачимо зараз, що Трамп сам перебуває в стані якогось шоку і намагається все ж таки зрозуміти, що для нього є ця демократія, що для нього це є бізнес-інтерес, і як взагалі йому не впасти е, перед звичайними своїми громадянами, перед своїм виборцем в першу чергу. Тобто це питання дуже-дуже комплексне.
Пане Олеже, чи можемо ми зараз говорити про те, що, можливо, настав час глобальних змін і, можливо, настав час зміни демократичного лідера, в якому б то сенсі вже не було, але тим не менш демократія не, ніколи не буде дорівнювати автократії або тиранії, наприклад. Тобто так чи інакше, демократія – це інший режим. І ось тут вже питання про геополітичний монополізм, який, знаєте, така була тезовість, яка наративність була США дуже-дуже багато десятиріч, але тим не менш бачимо, що США не справляються з цією, з цією роллю в світовій політиці. Тож, як вважаєте, чи на найближчим часом можлива зміна ось цього е, демократичного охоронця? І чи є країни, які б зараз, наприклад, могли взяти, знаєте, таке лідерство, перехопити то лідерство у США?
Дякую за запитання. Почну з кінця. Власне, коли тільки Трамп прийшов до влади в двадцять п'ятому році, я написав невеличку статтю на тему, що як американці, як Америка прийшла до стану наддержави, як вони стали наддержавою. Тому що це от наддержава або англійською superpower, воно для них також синонімічне. Воно якраз затвердилося після Другої світової війни. І робилося це дуже так активно. Сполучені Штати ставали світовим поліціянтом, але поліціянт має не просто прийти і затримати злодюжок, там, наприклад, але він має їх ув'язнити і покарати. І головне, щоб це було для всіх з однаковим підходом. А хороший і поганий поліціянт – це не може діяти в політичному сенсі. І дійсно ми бачимо, що сьогодні Сполучені Штати, вони не такі, якими вони були після Другої світової війни. І насправді світ після розпаду Радянського Союзу перейшов зі світу біполярного в світ багатополярний. Вже немає два полюси тяжіння – Москва і Вашингтон. Один демократичний, інший авторитарний. Вже багато країн. І Європейський Союз активно на себе перетягав цю ковдру на початку від двадцять першого століття. Зараз же ми бачимо, що активно перетягає ковдру від авторитарної Москви собі Китай, Північна Корея не прагне стояти осторонь. Країни глобального півдня, як, наприклад, Бразилія та Аргентина, також прагнуть якимось чином відігравати свою роль, свою скрипку, називаємо це так, в світовому оркестрі. Країни Африки певним чином не такі стрімкі, але все ж таки бачимо, що частина з них, особливо на півночі Африки, вони так само прагнуть бути почутими. Африканський Союз дуже активно про себе заявляє останні роки. Тобто світ дійсно тяжіє до того, що принаймні на кож... в кожному континенті буде свій центр тяжіння, буде своя країна, яка буде не те, що можливо диктувати порядок денний, але на неї всі будуть орієнтуватися. І тому дійсно на північноамериканському континенті, ба навіть, можливо, загалом на американському материкові, ми побачимо, що Сполучені Штати досі залишатимуться якимось ну, локальним, назвемо це, гегемоном. Вони, можливо, і будуть прагнути втілити принаймні частково в життя доктрину Монро. Для тих, хто не знає, доктрину Монро – це середина дев'ятнадцятого століття. Один з президентів Сполучених Штатів проголосив її в контексті того, що Південна Америка – це сфера інтересів для Сполучених Штатів у першу чергу. І, власне, її певною мірою підтримує президент Трамп. Ми бачимо його заяви зараз не дуже активні, але все одно в контексті Канади, але найголовніше в контексті Панамської протоки. І таких от зразків політики дуже багато. І, в принципі, весь світ, він надалі не може попросту орієнтуватися на Сполучені Штати. І це важливо зрозуміти зараз в Україні, українським можновладцям, українським очільникам, що якщо ми будемо винятково сподіватися на Сполучені Штати, це не призведе до великої продуктивності, тому що Сполучені Штати вже, ну так от мимоволі, але показують, що ми не будемо вашими рятівниками постійно. Вони роблять свої заяви, а ми надалі намагаємося їх переконати нам допомагати. Це, звісно, добре, якщо ми спроможемося це зробити, але треба очікувати і, по-перше, від себе чогось, але якщо ми чекаємо від союзників, це активні наші союзники в Європі, Франція, Німеччина, яка зараз активно змінює свою політику, відбувається сильний зсув. Також Сполучене Королівство. Ми часом чомусь забуваємо про цю державу, але це держава, яка дуже довгий час, особливо в двадцятому столітті, була гегемоном чи почасти в світі поряд зі Сполученими Штатами, хоч і відійшла згодом на другий план. І сьогодні вони намагаються повернутися в цю е, свою течію. І чому ми маємо стояти осторонь і не користуватися цим моментом? Також країни Сходу, та сама Японія в контексті протистояння з Китаєм і так далі. Таких прикладів дуже багато, і світ дійсно розширяється. При тому найголовніше, що Сполучені Штати і, як не дивно, сам президент Трамп не прагнуть е, полишати цих позицій, на яких вони зростали. Вони хочуть, щоб дійсно Сполучені Штати залишалися передовими країнами світу, не передовою країною світу, але для цього робляться ніби кроки, які мають це спровокувати, але водночас це кроки, від яких Америка іноді, але втрачає. І подивимося, як це обернеться в найближчий час, принаймні в каденцію Трампа, я би не сказав, що ми побачимо шаленого зсуву, але те, що це зсув відбувається, тектонічні плити почали рухатися, зокрема, і не лише серед демократичних країн, а серед тоталітарно-авторитарних, це правда. І можливо, до дві тисячі п'ятдесятого року, як затвердив собі Китай, комуністична партія їхня, вони дійсно стануть першою країною світу, і тоді дійсно викликає, виклик, виникне питання, хто буде їм опонувати, хто буде їхнім візаві.
І, напевно, це вже і не Сполучені Штати стовідсотково.
А хто може їм опонувати?
То може їм опонувати? Напевно, зараз немає такої країни, яка би готова була бути їхнім опонентом, але є країни, які готові заради них об'єднуватися. Це та сама Бразилія, це Північна Корея, це деякі країни Африки, як, наприклад, Південна Африка. Але, окрім того, якщо ми хочемо, то Україна зможе стати в майбутньому, якщо не стовідсотковим візаві для Китаю, то принаймні такою країною, на яку Китай зважатиме, зокрема і в контексті Європейського Союзу. І, можливо, Європейський Союз, якщо він залишиться в тому вигляді, який ми маємо сьогодні, стане наддержавним, але противником Китая, якщо, звісно, не очікувати до кінця цього десятиліття нової війни з участю Китаю. Але такий варіант теж розглядають декілька аналітиків і в Україні, і в світі. Тобто світ може стрімко змінитися через примус, і тоді дійсно всі ці слова, які ми проговорили, вони стануть марними, тому що тоді світ опиниться в новій реальності після закінчення такої ймовірної війни.
Останнє питання, яке виникло у мене, хоча часу вже немає, але тим не менш. Останнім питанням буде таке. Якщо зараз такі тенденції йдуть і Китай все міцніше і міцніше стає на свої ноги, і ми не знаємо, що, до чого це призведе, і єдиним, чому це відбувається, не єдиним, але доволі таким потужним фактором є те, що зараз похитнулася позиція Сполучених Штатів Америки, то чи можемо ми говорити, що в принципі просто заміна лідера цієї демократичної, наразі потужної демократичної країни і, відповідно, зміна вектора, за яким йде ця країна, може врятувати в принципі цю ситуацію? Тоді може просто питання заміни однієї людини?
Ну, однією людиною я би не сказав, що все зміниться, але оточення команди дійсно можливе. І тоді має прийти людина, яка в історичному розумінні буде еквівалентом, можливо, Теодору Рузвельту, це початок двадцятого століття, або е, Франкліну Делану Рузвельту, це Друга світова війна, тридцяті роки. Людина вивела державу з економічної депресії і попри свої шокові підходи і іноді критику резонну стосовно його лівої політики, але вона була е, така людина, вона дійсно вивела Сполучені Штати в новий рівень. Або, можливо, це буде людина з військовим минулим, але дійсно якісним, як, наприклад, таким був Айзенгавер. Також людина дуже цікавого історичного тла. Тобто це має бути хтось, хто має дійсно переконання, не, скажімо, лише на словах, але й на ділі переконання класичної Америки, в тому сенсі, яку затвердили батьки-засновники, і людина, яка фактично і все своє життя поклала на кін продовження традиції демократії.
Що ж, поживемо, побачимо і сподіваємося, що доживемо до того, до того прекрасного моменту, коли все ж таки мир у всьому мирі запанує без страшних країн, які несуть смерть наразі просто зараз. Ми вам щиро вдячні. Я нагадаю, Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики, був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про День незалежності у Сполучених Штатах Америки і про перспективи такої потужної наразі демократичної поки що держави. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.